Ну що, друзі, приїхав я на місце вже пошуку. Це отак воно болото всюди іде. А тут островочок такий в болоті. Болото аж за дерева йде. З тієї сторони горбик на островочку такий непоганий. Ну а з цієї сторони я ходив, там теж горбик є. Там я фібулки знаходив. А мені це, я колись сюди заходив, так ножиків. Де-то годинки півтори тут походив. Ну як, в розвідку йшов і знайшов це містечко. Ну, а тут, де я стою, раніше вода була, воно видно, зоране, стирчаки стоять. Ну що, друзі, у мене вже є перша знахідочка, і знахідочка така неочікувана. Це, друзі, походу кістень періоду КККР. Така ось, друзі, знахідочка. Так, більш за все кістеньок. Тут таке, а тут воно типа з кулькою. Такий от кістеньок цікавий, такого ще не знаходив кістенька. Мабуть, дитячий якийсь. Така ось, друзі, знахідка, такий от кістеньочок. Цікавої форми. Так, друзі, така от знахідочка попалася. Жалько, жалко, печалечка. Ну, другу частинку я раніше знаходив з цього амулетика. Таку голову десь отак я раніше знаходив. Це, друзі, амулетик такий був їхній. Така ось знахідочка. Зараз, друзі, я його протру да краще покажу, що воно за амулетик такий. Такий ось, друзі, амулетик. Жаль, звісно, що не цілий, на другу голову я тут знаходив. Таку саму, тільки отак зломану майже по саму голову. Походу, це з цього амулетика і є воно. Та голова друга була. Коли я знаходив роки 2 чи 3 тому назад таку голову. Така ось, друзі, знахідка класна, амулетик. А тут такі от. Такий от амулетик. Такий от, друзі, обух від амулетика сокирки. Все солярні знаки. 1, 2. Така ось знахідочка. Обух від амулетика сокирки. Такий от він вигляд, друзі, має.
З цієї сторони воно теж солярні знаки. Ось і ось. Ну і з цієї сторони солярні знаки теж є. Ось і ось. Така от знахідка. Жаль, звісно, що не цілий. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це якась накладочка у нас з солярними знаками. Солярні знаки, ось кружечки їхні. Ну і накладочка, видно, що було. Десь накладалася. Така от знахідка. Накладочка з солярними знаками. Більш за все, друзі, ще радянський гудзик. Хоча, можливо, і царський, но сильно рівно виконаний. Неручна робота. Така, друзі, знахідка. Тут типа наподобі камінчиків щось. Ну, все з одного куска стекла вирізано. Такий от гудзик. Такого ще не знаходив, це точно. Така от, друзі, знахідочка. Гудзичок такий от. Ну і тут таке. Цікава, друзі, знахідочка. Такий от класний гудзичок з стекляною вставочкою. Така ось, друзі, сережечка з такими от малюночками. Така от знахідка. З цієї сторони таке, походу, з олов'янистої бронзи зроблено. Ну а тут вушка не вистачає. Ще вушко повинно бути. Такий от, друзі, обух від амулетика сокирки. Ну а тут лезо десь аж отут було таке немаленьке. Така ось знахідочка. Трішечки в зелені. Такий от обух від амулетика сокирки. Така от знахідочка. Залипший, сильно в зелені. Така ось, друзі, знахідка наступна. Це таке от їхнє кілечко. З міді чи з бронзи зроблене. Така ось знахідка, друзі. Кілечко.
Не накосник це точно, бо таку штуку і не зігнеш, щоб на коси надіть. Товщина, ну яка. Така от, друзі, знахідка, кілечко аланчиків. Така ось, друзі, знахідка, і це печалечка. Це печалечка. Перша печалечка, що це моя перша срібна ладанка. А друга печалечка, те, що воно поломане. Да, перша срібна ладанка і поломана. Така от знахідочка, друзі. Зараз я неї протру, да краще покажу, що за знахідка. Така ось, друзі, печалечка, срібна ладаночка. Точніше сказати, її половинка срібної ладанки. Да, печалечка, печалечка. Ще знизу якісь надписи є. Воно Г, Д, Г, Д щось. Така з тієї сторони ладанка. І така з тієї сторони ладанка. А знизу Кім. Да, така от печалька. Кусок срібної ладанки. Така ось, друзі, знахідка наступна. І це печалечка. Походу, накладочка якась була, але зломана. Або збруйна бляшка. Або накладочка, або збруйна бляшка, друзі, була. Така от вона. Да, печалька, печалечка. Більш за все, друзі, збруйна бляшка була. Якась, можливо, навіть і скіфська ще. Така от, друзі, знахідочка. Така ось, друзі, знахідка. Такий от перстеньочок періоду КККР. Де я бачив. Воно аж патина синя. Кусочки синьої патини. Да. Їхнє по патині видно, що їхнє. На жаль, там тільки камінчики, ніяких надписів немає. Ну, камінчик всередині, друзі. Такий от перстеньочок періоду КККР. Така от, друзі, знахідочка.
Така ось, друзі, наступна знахідочка. Теж зі свинцю. І теж щось їхнє. Таке от воно. Така штучка. З точечками з їхніми. Тут воно щось в цю сторону, тут типа вушка. Як носили. Це або, друзі, зігнута лунничка. Або ароматничка така. Така ось знахідочка, друзі. Або зігнута луночка, або ароматничка. Такі от, друзі, проби на кільці, 84 проба. І якісь ініціали. Ж і ще щось. ЖІ. Чи Ж. Чи Ж, чи ЖБ. Походу того, хто носив ініціали, або того, хто робив майстра ініціали. Такі от, друзі, срібне кілечко. Така от знахідочка. Така, друзі, пломба цікава. Велика буква С, маленька буква І і велика буква Р. Сир <laughs> виходить. Тільки що між ними точечки, я не збагну. Така от знахідочка. З цієї сторони. Ну і таке от зображення з цієї сторони. Щось теж написано, але не зрозуміло що. Така от знахідка. Друзі, наступна знахідочка. Я забув на початку сказати, що тут недалеко від аланського поселення. Ну як? Аланське поселення закінчується буквально метрів за 150 звідси. І така от чудесна, друзі, знахідочка. Такий от вістрячко стріли. Класне, жаль, тільки тут ручки трошки не вистачає. От так класне вістрячко таке от. Немаленьке. Загострене. Така от, друзі, класна знахідочка. Таке от вістрячко. Так ось, друзі, пряжку видало. Сильно терти не хочу, щоб не затерти неї. Видніється з цієї сторони силует. Така ось, друзі, знахідочка. Така ось пряжечка царського періоду. Ну і тут і зацепчики, і все на місці.
Така ось, друзі, знахідочка. Пряжечка. У мене наступна знахідочка, друзі. Така ось штучка залізна. Це, походу, сюльгамка їхня. Аланчиків. Ось застібочка. Да, більш за все сюльгамочка була. Друзі, ось застібочка. Залізна сюльгамочка така ось. Фібула застібка. Така ось знахідочка, друзі. А, можливо, на кінчику трішки зломано, можливо, вона аж до цієї доходила і закривала так. Хлоп, і закрито. Да, більш за все, друзі, сюльгамочка. Така от цікавенька знахідка, залізна сюльгамочка. Да, воно от так тільки доходило, далі товщина не дозволяла. Да. І оцей язичок, походу, був аж сюди. І закривалося так воно. Така от, друзі, цікавенька знахідка. Походу, сюльгамка, друзі, я думаю. Більш за все, що сюльгамка. Фібулка, застібочка. Така от, друзі, класнюча знахідка. Так от, монетку, друзі, видала. Монетка Олександра III. 1893 рік. 3 копієчки СПБшечка. Така от, друзі, монеточка з цієї сторони. Ну і таке от зображення монетки з іншої сторони. Така ось знахідочка, друзі, 3 копієчки. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це кусочок срібла, друзі. Думав я, що кремній якийсь чи ще який-то камінець. Постукав по лопаті, нічого подібного, метал. В деяких містах навіть залізо царапає. Така от знахідка, друзі, срібло. Походу, яка штучка срібна в когось колись була така. Така ось знахідка срібна, друзі. Да. Така от монетка, друзі, 3 копієчки, 1891 рік. Монетка Олександра III. Така от знахідочка, така монетка з цієї сторони. 3 копієчки. Ну і таке от зображення з цієї сторони у монетки. Така, друзі, знахідочка. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася. Це така ось пряжка.
Більш за все, що радянська. Така знахідка, друзі. Пряжечка. Така ось, друзі, знахідка наступна попалася. Це їхнє прясло. Зі свинцю зроблене. Такі ось дирочка посередині. Ну і з цієї сторони дирочка. Така ось, друзі, знахідочка, прясла. Аланчиків свинцеве. Такий от, друзі, кусочок накладочки або медальйончика чи амулетика якогось їхнього. З таким от рисуночком. Свинцевий, зі свинцю зроблений. Така ось знахідочка. Ну а тут нічого немає з тієї сторони. А з тієї такий от малюнок чи рисунок, чи так його дивитися на нього. Чи так, чи так. Така ось, друзі, знахідка. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це вістрячка стріли. Таке ось, друзі, вістрячка з цілою, повністю ціле. Таке от воно було. Тут загострене з двох сторін, з однієї і з другої. Ну а тут штучка, яка на дерев'яшку кріпилась. Таке от, друзі, вістрячко. Така ось, друзі, наступна знахідочка. І це колт був. Такий от колт. Сюди трішки не вистачає, ну і сюди трішки не вистачає. Такої штучки, сережечка. Колт їхній був. Така ось знахідка, друзі. Частина з колта. А наступна, друзі, знахідка прямо так ось зверху і лежала. Це, друзі, кам'яне прясло. Така ось знахідка. Таке от прясло. Ціленьке. Трішки покоцане.
Можливо, це і самі рисунки якісь робили. Така ось знахідочка, друзі, таке от прясло. Малесеньке. Не так, як малесеньке, як тонюсеньке. Така от монетка, друзі. З цієї сторони вензель. Походу, монета Єлизавети II, 1760 рік. Така ось знахідка. На нолик видно, тут 1,7. Така от монетка. Ну, а з цієї сторони вершник, сильно терти не хочу. Видно все. Щоб монетку не затерти. Змія вбиває. Така ось знахідка. Така от монетка, друзі, це я трішки протер. 2 копієчки, ємочка. Монетка Олександра І. Така ось знахідочка. Ну а з цієї сторони таке от зображення. І рік 1812. ЄМНМ. Така от монетка, друзі. Така от знахідка. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це, походу, сережечка їхня. З узорчиками. Так, сережечка з узорчиками. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що воно за сережечка. Така, друзі, монетка. В такому ще непоганому сохрані. Деньга, 1744 рік. Така от монетка з цієї сторони. Ну і таке от зображення з іншої сторони монетки. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це таке от вістрячко стріли. Сюди вона дерев'яшку надівалася. Ну і саме вістрячко таке. Загострене, загострене. Така от знахідочка, друзі. Таке от вістрячко стріли. Залізне. От вам, друзі, і пошук попід болотом. <laughs> Не знаю, що наступне попаде. Походу, і ножик перед цим був не черняхівської культури, а київської культури або Київської Русі. Ось цьому і підтвердження, пряжечка така от. Київської культури, Київської Русі. З міді чи з бронзи зроблена. Така от, друзі, знахідочка. Така от пряжечка. КККР.
Така от монетка, друзі. 2 копеечки, 1817 рік. Ємочка, енемочка. Такий от вигляд монетка має з цієї сторони. Ну і такий вигляд з іншої сторони. Така ось, друзі, знахідочка, 2 копеечки. Капуста. Така ось, друзі, наступна знахідка. І це мідна чи бронзова проколочка їхня черняхівської культури. Так, проколочка з двох сторін вона загострена. Така ось, друзі, знахідка. Зігнута. Ну, проколочка. Така от річ їхня черняхівської культури. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це мідна чи бронзова спинка фібули. Так, що спинка фібули це однозначно. Така от спиночка з фібули, не вистачає пружинки і голочки. Така от спиночка від фібули. Така от, друзі, знахідочка.